Я вам можу сказати абсолютно ніяк, тому що я, ну, на політику особо ніяк, ну, не реагую. Навіть телевізор не дивлюся із-за того, що таке відбувається в країні. І тому, щоб, так сказати, нерви були ціліші, ми намагаємось на це не реагувати.
А економічно?
Ну, поки що економічно ніяк не зачепило, слава Богу. Надіємося, що і далі так буде.
В принципе, так никаких изменений, как бы все было нормально. Слава богу, стабильно живем покамест. Для моей семьи не было ничего такого. Изменений по экономике не было.
По економіці. Криза не відчуває.
Покамест, слава богу, <laughs> нет. Работаем на железной дороге, покамест железная дорога спонсирует хорошо.
А політично?
Ну, а политично, конечно, я воздержусь. Это мнение лично мое, у каждого свое мнение. Ну, я как бы не хочу его.
Ну, сперечалися, бо були разногласия.
Ну, в семье, да, в семье было разногласия, конечно, много.
Ну, а как вышли из этой ситуации?
Вот, ну, в семье же не будешь постоянно ссориться.
Ну, да.
<laughs>
Поки ніяк не ощутимо. Як работали, так і работаємо. На роботі у мене ніяких задолженностей, ніяких замечаний поки немає, все стабільно.
А денежки приходиться на чомусь економити?
Ну, поки таких ощутимых, ну, якихось підняття цен у нас немає. Сама я работаю в газовій сфері, ну, то же саме стабільний. Поки ціни, все стабільно. Поки по бюджету ще не вдарило.
Ще не вдарила. А по політичному питанню?
Ні. Ну, по політике стараемся як на работе <laughs> не разговаривать на ці темы, потому что каждый дома, ну, тоже, ну як, всі переживаємо ще спочатку, що делается таке.
А дома?
В первую очередь, жалко, конечно, ну як, своїх солдатів, своїх таких, ну, а що там, конечно, не хочеться, щоб.
Синів призив такого нема возраста?
Ні, немає. Ну, та дивимося, що вже, наприклад, по нашому, по Горгазу вже двоїх мальчиків в воєнкомат вже призвали, типа, вже, ну як, розчитують з роботи, все. Ну, думаємо, що до цього ж не дойде, поки по місту вони, поки ще нікуди їх не забрали.
Лично на мне доллар стрибнул, это сразу бьет по карману наших граждан. Ну, власть, я бы сказал, ничего для этого не делает. А по отделению Крыма это вообще, я считаю, больной вопрос по Украине. Я считаю, Крым можно было оставить нам, если бы вовремя делались ну, необходимые мероприятия, делались правильные указания военнослужащим. А у нас, получается, весь флот захватила Россия на рыболовецких каких-то там, я не знаю, баркасах. Палками выгнали наших военных, и теперь куда их принимать и что делать?
А экономически, вы говорите, сказалось, на чем-то пришлось экономить?
Ну, в частности, да. Допустим, там, возможно, там где-то на одежде, скажем, купишь себе не такую дорогую вещь, как бы раньше купил, да, позволил. Ну, например, хотел покупать машину, уже не покупаю.
Ну да.
Ну, это во всем сказывается.
Та в панике. Все переживают, вся семья. Боятся. А что еще сказать?
Чого бояться?
Войны, что будет война.
І, кстати, такої роботи немає, я зараз взагалі безроботний. Роботи немає. Президент, бачите, президента, як кажуть, чисто немає. Як ділиться, як кажуть, чесно, як вам об'яснити? Делается вообще беспредел. Чесно, чесно.
У вас відчуття невизначеності.
Ні, вообще, нема ніякого.
А в родині як з політичною ситуацією? Переживаєте, менше дивитесь новин, більше розмовляєте на цю тематику?
Ні, дивлюсь новини. Розмовляємо, да, з жінкою, і двоє дітей у мене. Положення вообще кризисне. Виживаємо сам, ми не живемо, ми тільки существуємо, якщо чесно. Оце я вам хочу сказати правду, як воно є.
Як давно без роботи?
Ну, вже 2 года.
А, то есть у вас уже таке затяжне.
Ну да, затяжне вже, да. Работав все нормально, офіційно работав, сократили, тепер безработниці. І що хочеш, ну, біржа платила, і що біржа платила. І робили, якщо, допустим, на 50% робота на роботі. Платили по 500 гривень. Як хочеш, так і живи.